Вона запрацювала. Верховна Рада восьмого скликання сьогодні взялася до роботи. Цілий день під склепінням парламенту створювали фракційні групи, голосували за коаліцію та обирали прем'єра зі спікером. І все це під пильним оком міліціянтів. Стільки їх ради не охороняло навіть за часів Януковича. Перший депутатський день очима наших кореспондентів.
На парламентському ганку ще депутатського духу немає, а міліції вже більше, ніж активістів. Правоохоронці не лише скрізь довкола, а ще й ховаються в прилеглих провулках.
Від кого ховається влада? Від кого? Від народу, який обрав. І ця же міліція, кого вони охороняють?
Попід радою лунає перший дзвоник для депутатів. Активісти чекають на опозиціонерів. Ті заходять потайними коридорами. А в парламентських кулуарах ще задовго до початку, наче у вулику. Перша зустріч нагадує світське збіговисько. Дорогі костюми, мускусні парфуми. Про те, що в країні війна, нагадує лише камуфляжний дрес-код комбатів.
Сергій Мельничук, поки кандидат в депутати. Прийму присягу, буду вже. Що буде виноситись, я дуже погано знаю.
Погано знає навіть, де сесійна зала Дмитро Ярош. Вигляд не святковий. Намагається непомітно вислизнути від навали журналістів.
Майте совість.
Розумієте, потрібно зараз вчитися давати коментарі. Ось вже початок.
Ну, ми будемо вчитися, будемо вчитися. Я боюсь, що не попаду в сесійну залу, я ж не знаю навіть, де вона є.
До самої сесійної зали черга. Журналістам майже не лишили місця. Через велику кількість іноземних гостей хор «Вірьовки» в ложі для преси. Хористки фарбують губи. Олександр Турчинов розпочинає засідання.
Урочисте засідання оголошую відкритим.
Потому з'являється президент. І от інтрига, хто ж читатиме присягу. За законом має найстарший депутат регіонал Юхим Звягільський. Йому ніби надають слово.
Прошу зачитати текст присяги разом з найстарішим за віком.
Але до трибуни не запрошують, в динаміках чути лише голос Турчинова.
Присягаю на вірність Україні.
І одразу оголошують технічну перерву майже на 2 години. Потому знову світська частина. Луценко вітає Тимошенко з днем народження. Їй сьогодні 54.
Вона працює. Щось мені це нагадує.
А тим часом справжня баталія між комбатами Семенченком та Мельничуком. Вони лаються вже 2 місяці. А сьогодні Мельничук копнув Семенченка ногою. Відійшли з'ясовувати стосунки.
Що там у вас сталося?
Ничего не сталося. Все у нас замечательно и хорошо.
На камеру миряться.
Ми вечором домовимося.
Так давай сейчас домовимся. У меня против тебя абсолютно ничего нет.
Завтра прийдете з фінгалами оце
Если мы решили это недоразумение, вот моя рука. Сергей, ну заканчивай. Давай.
Вечором договоримо.
Ну, значит, вторая серия.
І от знову треба на засідання. Його відкриває Юхим Звягільський. Депутати кричать «Ганьба!».
Скликання, обраної 27 жовтня 2014 року, оголошую відкритим.
Після всіх урочистостей депутати тут же беруться до роботи. Спершу оголошують про створення фракцій, ну а далі беруться і за створення самої коаліції. Як відомо, 5 політичних сил мало намір в неї вступити. 302 народні депутати – це конституційна більшість. Слідом за коаліційною угодою голосують руками за створення коаліції. Головуючий зборів Володимир Гройсман.
Ставлю на голосування, шановні колеги, створити коаліцію п'яти фракцій. Хто за, прошу голосувати. Руками. Рішення прийнято про створення коаліції. Вітаю вас, шановні колеги.
Є коаліція, є і кандидати на спікера, і прем'єра. Їх виносять на розгляд всіх депутатів.
Прошу підтвердити наш вибір голосуванням за Голову Верховної Ради Гройсмана.
У нас є своя кандидатура на посаду спікера Верховної Ради. Це Олександр Вілкул.
359 – за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням Голови Верховної Ради України. Вітаємо, Володимир Борисович.
Служу народу України. Слава Україні! Дякую, дякую за вашу довіру. Ми маємо перетворити український парламент не на гальмо, а на двигун реформ.
Гройсман тільки-но сів в крісло спікера, показав на вихід із сусіднього крісла опозиційному конкурентові. Той засидівся там в складі тимчасової президії. Слово бере президент перед обранням прем'єра, згадує Майдан, війну і запевняє народ у єдності гілок влади.
Тільки від ефективної взаємодії, від нашої синергії ми зможемо реально добитися тих результатів, яких очікує український народ. І я зроблю все від мене залежне, щоб забезпечити ефективну і злагоджену роботу Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів України.
І за 15 секунд замість 15 днів подає парламенту на голосування кандидатуру Яценюка, який до цього склав повноваження. Підписує подання прямо у залі.
Пропоную внести до Верховної Ради України подання на призначення на посаду Прем'єр-міністра України Яценюка Арсенія Петровича. Я підписую.
Я ставлю на голосування. Прошу голосувати і прошу підтримати кандидатуру Арсенія Петровича.
Шановний пане Президенте, моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність.
Після історичного голосування в перший же день роботи парламенту за нового старого прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка депутати розходяться, а вже 2 грудня, це в найближчий вівторок, прийдуть сюди, аби вже проголосувати за новий склад Кабінету міністрів. Юлія Іншар, Олексій Жиленко, Ірина Стороженко та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.